Добрий день, любі дітки! Відгадайте, будь ласка, загадку. Сніг на полях, лід на річках, хуга гуляє. Коли це буває? Взимку. Так, діти, зараз яка пора року? Зима. І сьогодні ми будемо малювати зимовий пейзаж, тобто природу взимку. Розгляньте, будь ласка, картину. Що на ній зображено? Дерево голе, без листя, зелена ялинка, будинки, один високий, один низенький. Сніг лежить на землі, на дереві, на ялинці, на дахах будинків. На небі сонечка не видно, тільки хмарки. І вдалині летять пташки. Малювати ми будемо фарбами. Спочатку простим олівцем намалюємо контур. Далі будемо розфарбовувати фарбами. Так, контур у мене вже намальований. Починаємо розфарбовувати фарбами. Давайте блакитною фарбою спочатку відокремимо сніг, який вкриває землю. Внизу аркуша проводимо ось таку лінію. Так, і зафарбовуємо блакитним кольором на білому аркуші. Це в нас сніг. Для цього можна взяти пензлик широкий, щоб швидше можна було розфарбувати. Ось. Можна ще на блакитній фарбі намалювати білою фарбою ось такі суглоби. Так, далі малюємо будинок високий. Так, ну давайте червоною фарбою. Набираю червону фарбу. Спочатку малюю контур. Високий будиночок схожий на прямокутник.
І розфарбовую охайно, щоб не зафарбувати віконця червоною фарбою. Так. Віконця в нас прямокутні або квадратної форми. Віконця в нас залишаться білими, ми їх зафарбовувати не будемо. Так, ось ми намалювали високий будиночок, промиваємо пензлик у водички. Низенький будиночок намалюємо оранжевою фарбою. Так, це теж такий прямокутничок, але менший, низенький. Так, зафарбовуємо оранжевою фарбою. Теж, щоб не зафарбувати віконечко. Так, добре. Тепер давайте намалюємо дерево. Дерево ми малюємо спочатку стовбур дерева коричневою фарбою. Зверху вниз проводимо лінію. Вверху вона тоненька, а донизу розширюється. Ось такий стовбур. На стовбурі малюємо спочатку великі гілочки. Гілочки дерева дивляться вверх. Так. На великих гілочках малюємо маленькі гілочки. Ось так. Листочків на дереві взимку немає. Далі малюємо ялинку. Спочатку стовбуру ялинки коричневим кольором, зверху вниз проводимо, внизу також трішечки стовбур розширюється. Так, промиваємо пензлик. Так, далі будемо малювати зеленим кольором саму ялинку, тому що ялинка і влітку, і взимку зелена. Зверху вниз малюємо гілочки. Чим нижче ми опускаємось, тим гілочки стають довші.
Так. І з іншого боку також само. Зверху короткі, далі все нижче, довші, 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 довші. Так, намалювали ми ялинку. Тепер давайте блакитним кольором намалюємо ще хмарки. Хмарки у нас зверху, на небі. Хмарки бувають різної форми, з звивистими краями. Ось так акуратненько, охайненько зафарбовуємо хмарку. Так, одну і другу хмарку. Так. Зараз сніг не падає, але він впав раніше і лежить на дахах будинків. Так, на цьому будиночку, на цьому будиночку лежить сніг. На дереві на гілочках, ось так зверху на гілочках проводимо лінії, це лежить сніг. Так, і на ялинці зверху лежить сніг. Ось так. І залишилося ще нам намалювати пташки, які летять вдалині. Намалюємо ми їх чорною фарбою. Ось такі галочки. Раз, два. Раз, два. І ще одна пташка. Ось у нас вийшла така гарна картина «Зимовий пейзаж». Я бажаю вам успіхів і чекаю на фото ваших робіт. Дякую, до побачення!